Доброго ранку всім. Я всіх вас вітаю. А, сьогодні маю бажання е, звернути увагу на одну тему. От я міркував про те, що м, багатенько людей, з якими я спілкувався, а, ставляться доволі скептично до історії про Ісуса, Його життя, Його послідовників і взагалі, ну, те, що є, по суті, ключовим для більшості християнських релігій. Ну, взагалі, існування такої людини ставлять під сумнів, що начебто ця вся історія була видумана купкою людей, які писали ці книги, для якоїсь, ну, скоріш за все, корисної мети, для того, щоб навернути у цю віру якомога більше неосвічених людей і мати з них якийсь зиск матеріальний чи якийсь інший. Тож, іноді здається навіть, що деякі аргументи, які ці люди приводять на підтримку своєї теорії, вони виглядають досить логічними. А от я сьогодні міркував про лише один факт, який видався мені доволі цікавим, і мені цікаво було б, щоб на це могли відповісти такі скептики. А саме те, що, ну, якщо почати, скажімо так, трошки здалеку, то у часи, коли жив Ісус, це дві тисячі років тому, у суспільстві надавали великої ваги тому, як людина помирала. І для більшості це було свідченням того, якою це була людина. Тож у тому, яким чином, наприклад, людина помирала і як її ховали після цього, у суспільстві була велика різниця. Наприклад, багатих людей, які мали вагу в суспільстві і повагу, шану, ховали у печерах окремих та таких багатих місцях, а злочинців карали і потім кидали в якусь спільну могилу або навіть не ховали зовсім. І е, найганебнішою Була смертна кара, коли людину страчували на стовпі. Тобто, окрім того, що сама по собі вона була болюча і людина дуже страждала при цьому, вона ще була націлена на те, що людина публічно була принижена. І всі ці, ці покарання відбувалися публічно, всі люди могли переконатися, що так, дійсно ця людина злочинець, і ця ганебна смерть це підтверджувала. Так от, виникає таке питання, якби ці люди, які начебто видумали чотири Євангелія, і причому в кожному з них дуже детально описано саме період смерті Ісуса, яким чином це відбувалося, що було перед цим, після цього. Якби ці люди поставили собі за мету цією видуманою історією навернути до себе і до цієї історії якомога більше людей, то чи не придумали б вони якусь достойнішу смерть цієї людини, щоб більше людей повірило в неї і більше людей стало її послідовниками? Тому що це взагалі абсурд був і в очах євреїв бути послідовником людини, яка ганебно була страчена на стовпі, і була абсолютною нісенітницею в очах інших людей, якимось чином поважати цю людину і бути її послідовником. А отже, це дуже, дуже нелогічно. І виникає питання, а, а чи справді ця історія була видумана? Чи, можливо, ці люди описали правдиві події, які справді відбулися дві тисячі років тому? Це питання гідно того, щоб замислитися над ним, а, тим паче, якраз е, у цей час е, скоро люди згадуватимуть про значення смерті Ісуса Христа, чому Він взагалі мав померти, то я спонукаю вас це питання дослідити. Не хочу вас підводити до якогось однозначного висновку, тому що мені подобається, коли люди самі приходять до висновку, аналізуючи всі факти і не спираючись на, просто на думку більшості. Тож, таке питання.
Залишається відкритим для вас і хочу всім побажати гарного дня, гарного настрою. А, думаю, що днями ми зробимо ще відеоролик з Сашою. Дивлюся, що багатьом сподобався формат діалогу. Тож, е, гарного дня і дякую, що а, приділяєте трошки уваги моєму каналу і тому, що звучить в ньому. До побачення.